Вітаю вас на каналі Домашні рецепти. Просто і смачно. Надзвичайно вдалий рецепт домашнього згущеного молока. У каструлю висипаємо літрову баночку цукру. Додаємо 50 мл води. Ставимо на невеликий вогонь та розтоплюємо цукор. Повільно виливаємо 1 літр молока та розмішуємо. На кінчику ножа додаємо соди. Варити потрібно приблизно годину 15 хвилин. При цьому перемішуємо та знімаємо піну. Кому подобається густіше згущене молоко, потрібно варити довше. Також готовий продукт залежить від якості молока. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь та ставте лайки.